Та і вже дві гри були від самого Скітера на тролі на цьому The International. Так, а яка там у нас буде? Вилетіла!
А що там було?
А там в нього плюш був, і він поки його відкривав, то він в нього вилетів. От, йому повернули, і це Мірана!
Так а хто там?
Антимаг, герой, який всплив на цьому інтернешналі за рахунок домінатора та войди антимаги. Неможливо просадити героя. Як би ти його не душив, все одно він бере домінатор, дістається його і починається бруд. Свої шмотки він знаходить і потім в лейті робить багато неприємностей. Перетяжка від Найнкласа, Малріну дуже боляче. Фісура є, спроба непогано відбивається, але його тут заберуть, і це ФП для Квопи.
Так, коли віддаєте Манкі Кінга цій команді, буде скрутно, буде багато роботи по мапі, буде багато екшену, і треба рахуватися з цим Манкі Кінгом. Це один із ключових героїв.
Якщо пощастить, а що пощастить? Не пощастить, так.
Так, тут ніяк вже не пощастить, скажімо чесно, відверто. Кріта підловили, і він помирає.
Поки що все набагато краще складається для саме Віженів. На перспективу це було вірне рішення. Уже два є, третій вже буде з блінком і по героям скоріше за все. Дуже обережно грають обидва колективи. Hand of God натискається Скітеру, дуже боляче, він натис уже ультимейт, намагається пробити ДМ, а сітка прокає, Скітер непогано відкилився, Лотус пішов, приходить Амар з Думом, Скітер все ж таки падає.
Треба тікати.
Якщо Амар вийде, буде непогано, але його навряд чи звідси відпустять, телепортів немає, Амар добиває там Думом ДМа, за ним ідуть до кінця у Ноуана Аркан Руна, і скоріше за все Амара звідси не відпустять. Та є ще стан.
Там він навіть ульт давати не буде на Квопі, він просто так його затицяє.
Неприємно. Можливо, зараз ми побачимо якісь хороші мінус 2. Бажано забрати Енігму. Це в ідеалі, але Найнклас зараз спалить. Стрибок в нього, Малрін не нехтує можливістю.
Якщо без ехо вбити, то нормально.
Якщо без ехо нормально, і можна за кимось ще почейзити, добивають. Це вбивство для Шейкера. Окей, не найкраще, що хотілося би, але дійсно не використали ехо.
Ну, я не знаю, це такі гойдалки, це реально рандом. Тому ми з тобою просто маємо насолоджуватися.
Сатанік, стрибок в нього непогано. Малрін закидає тут настріл від Снепки, Echo Slam витрачається і спіймали Сатаніка. Це надкоштовне вбивство прямо зараз.
Класний фраг. Дуже крутий, дуже дійсно якісно все зробили. Три топ-нетворси було у пітьми. Подивись, де це все ділося.
Та вже ніде, вже по факту як такої переваги немає.
Ото кляті фалькони, боже. Ну як вони це постійно роблять?
Супер жадібний Чен, там телепорт пішов від Енігми, Амару неприємно, йдуть за ним, на нього накрутили Амар. Хороша фісура від Малріна, зупиняє напад, є Boundless Strike, ні, Амара звідси не відпустять, ще й гранату так, знаєш, по-гницьки в спину закинули.
Так, встромили трохи. Так, а він, що він там Мідас зараз купить, натисне, продасть, там та щось, якісь у нього махінації постійно проходять. З тролем заходять на Рошана, реалізовують свої сильні сторони, і це відбувається на 18-й хвилині.
Нован.
Квопа іде сюди. Ай, гарна, гарна фісура.
Фісура. А Дум? А Дум? А просто Дум йому дати, він натискає Blade Mail, він помилився, він опинився відділений від команди, але Оракл готовий.
Його врятує Оракл.
Треба добити Рошана, треба добити Рошана. Скітер все прекрасно розуміє, Black Hole пішов по шейкеру, в нього немає, нагадую, Echo Slam а. Треба його просто продати, продати, продати.
Як його лікують?
Все, Малріна продали і тікаємо. Sonic Wave, підчіплять чесний Кінга, Найн Клас. Та, Чена теж навряд чи звідси відпустять. Це мінус 2. Ну хоча б забрали Егіду.
Це непогано, напевно.
Слухай, він живий. Врятували, врятували. Ні, задули просто вже фінально.
Та я отак і про Шейкера подумав, він так його зарегенив на тому чені, але та, трошки не вистачило все одно.
Нічого не буде. 3-8 рахунок, 12. Подивись, наскільки він відірвався на антимаг.
Вони під 21-ю йдуть, Артуре, хочуть напасти, хочуть вкрасти досвід або хоча б вбити. Шейкер стрибає, не дістав нормально станом, але досвід забрав. І не встиг втікти.
Оракл встигає, Малріна треба продавати. ТП у нього нема, та Shadow Strike ом не відпустять. Малрін тут буде помирати.
От як би не був для Шейкера досвід важливим, але ну, воно того явно не варте.
Поганий вихід. Ну, подивись, ні-ні-ні, вони бачили. Вони бачили, бо зайняли, подивись, як все Квапа з Ораклом вдвох. Обережно антимаг взагалі зашкірився, спроба вбити Енігму, але ні, натискається pipe.
Пішли Мортімери, нема демеджу, просто нема демеджу.
Приходить Сатанік, починає розвалювати Кріта. Малріну там уже точно не переливки, він помирає. Натискається Hand of God. Малрін досі живий. Дум отримує Сатанік, його треба якось зафокусити, але немає такої можливості. Дему дуже боляче. Скітер БКБ починає непогано розвалювати.
Ай-яй-яй!
Мінус Шейкер і мінус Енігма. І все.
Але АЕМа не вбили, бо ульт Оракла залетів наприкінці Думу і не дав його добити.
АЕМа не добили.
Та сам контра.
І ще й Амара спіймали, і Найнклас. Вони йдуть закінчувати їх. Просто подивись, нічого немає у фальконів. БКБ зараз закінчиться, стрибає вперед Сатанік. Скітера викинули не туди, палиця ідеальна по двох. Скітер без БКБ. Амар намагається жити, якось стрибає Сатанік, його добивають. Скітер теж буде падати. Чен, чи зіб'ють йому телепорт? Ні, Снейкінг виходить звідси, і Кріта теж добирається. Мінус 4 в розмін лише на одну Енігму. Провальний напад під Т2 були готові повністю Vision.
Та, Енігма великий, великий, в нього багато вже, в нього захист від магії.
Повністю.
Ричить Рошан, гарчить.
Уже вдруге.
Та.
Нервовий напружений момент. Сатанік піднімає ілюзії. Там на когось напали. Здається, побачили Енігму. Вона дає Black Hole. Вдума, стрибок від Шейкера непоганий. В Оракла, але у нього немає демеджу. Йому ніхто не допомагає. Спіймали Сатаніка, він отримує Дум. Шкоди немає. Троль б'є ілюзії. Це провал повний. Малрін зараз намагається вийти. Непогано. Дема там теж далеко немає. Скітер біжить за Найнкласом та хоч когось зафокусити.
Просто нікого вбити не можуть.
БКБ закінчились, все, зараз будуть падати скоріше за все.
А його закинули!
Ні, його закинули непогано.
Його закинули.
Нован сюди приходить під фісурку Шейкера, непоганий damage дати по Новану.
Сіточка!
Щось прокне, ні, disarm!
Дізарми Шейкера вбиває Сатанік. Вони зараз просто потроху будуть їх знищувати. TP out від Амара розсипається. Чен падає, Скітер ні. Це кінцева, Бафік. Вони не можуть битись.
Та от і сказати, що Шейкер погано застрибнув, не можна. Ну, застрибнув він гарно, але немає оцього синхрону. Має під врив Шейкера хтось завдавати шкоди, бо у Шейкера демеджу не вистачає, його тупо немає.
А може, Дісперсер в планах, Скаді з'являється у Манкі Кінга, от шмотки з'являються неймовірні. Тут уже в кінці то кінців МК почне вбивати Скаді. Це надвеличезний, спіймали Оракла, у нього Aeon Disk. Оракл спроба вбити його, Дукаліс без ультимейта, хороший стрибок від Малріна, але Black Hole по тролю, врятуйте Скітера, будь ласка, залітає Sonic Wave Abyssal. Скітер помирає, не натискаючи нічого. Спроба TP out а від Амара, шкоди не вистачає, він вилітає, але як битися? Троль нічого не натис, у нього є buyback, Снейкінг помирає без байбеку. Важко. Здається, це кінцева, Бафі.
Та що, ну нічого не можна зробити. Я ж кажу, нав'язали цю гру самі. Тобто, зрозуміло, то, що Манкі Кінг і так далі, і, там, і Сларки, вони розвитку проводять глибоко. Малрін його намагається добити. Ну що, останні потуги, останні спроби колективу Falcons щось змінити. Скітер натискає ультимативну. І б'ється, б'ється, треба ще трошки демеджу, стрибає гарно Кріт, треба добивати, мінус антимаг. Скітер помирає.
Після байбеку і це GG.
Це GG.
Шановні, це GG. Тут на першій мапі Falcons програють, причому програють доволі таки вщент.
Вщент, просто вщент.
Та, абсолютно розгромно. Не було навіть за що зачепитися на першій мапі. Vision просто домінують
Питання, чи вони не можуть. Вони просто Андерлорда пікають для Амара.
Я хотів Андерлорда запропонувати, але подумав, чи захоче Амар. В принципі, персонаж також може бути доволі жадібним. Проти Терорблейда це такий ультимативна відповідь завжди була за рахунок його пасивки, за рахунок того, як він айтемізується по грі.
В Нована є Пак, Інвокер, дуже багато всього. Тобто дуже складно якось все забанити. Тож ми вирішили, що ми готові грати більше проти Енігми. Ну що ж, тут також хочеться спитати, чи ви вийдете до гранд-фіналу? Чи побачимо третю мапу? Сподіваюся, сподіваєшся. Ну скажи, що ти знаєш. Ну давай впевнено, подивися в камеру і скажи, що ти точно впевнений. Він впевнений, так! Що ж, повертаємося до гри.
А там нереальна бійка відбувається вже в цей момент. Ноуван зробив ФБ, вбиває Кріта, поки ці балачки ми слухали з пустого в порожнє. Ну чому не в два Firestorm? Ну я не можу це осягнути. Ну у вас є комбінація, у вас є зв'язка. Ну ви ж маєте шанси дійсно вбивати. От вже двічі, ну і тут є шанс. І є шанс добити, і добиває.
і добивають.
Ну от мене це дуже бентежить насправді. Добре, що в них виходить, і це круто, і вони молодці, але от
Вже Бістмастер з ультімейтом. Поки що у Пангольєра таке, не сказати, що сильно ПТ на Амара вихід, тиснеться форма, Найнклас приходить, стан-стан, Амар помирає. І вбивство дістається Сатаніку. На міді накричали на Малріна, Кріт тут, Снейкінг тут. Розкрутиться зараз Малрін, і Ноуана мають не відпускати. Покатались, покатались, це вбивство для Малріна.
Вони його числом взяли, і ще й руна дістається Малріну, ідеально розіграно фальконами.
Надважливе. Поки що все круто. Сьома хвилина, зараз буде експа.
На досвід хочуть.
Та, треба досвід забирати. Енігма без домінатора, Скітер уже агресивно підходить, у нього Breath Fire в 3, це варто відзначати. Найнклас, прогріли Гарпію, Кабан працює, стампідів немає, Кріт підв'язав.
Він помер.
Та, Найнкласа мають забирати, якби ще й Скітеру вбивство дісталося, було б приємніше. Кур'єра, Скітер добиває.
Слухай, ну це зовсім інша гра. Тепер.
Супер кайф. Взагалі, просто...
Та, он хай пікає своїх кентаврів, да навіть алхіміків, та терорблейда, кого завгодно, хай пікає. Ну це не Сларки, це не МК по макро. Ці герої по макро просто бісять.
ДК стрибає з блінком, Скітер, Кріт уже на місці, підв'язав, шарпшутер максимальний заряд, забирають ще ДМ, і треба зафармити у формі всіх ейдолонів. Hand of God використовується, Снейкінга не врятували, я думав, що він на себе намагався врятувати, тут Дукаліс його просто заплював.
Але це два ультимейти, це Мортімер Кісос, це Рор, це два ульти. Біст, правда, неприємний, тому що ти можеш котитися, котитися, а потім Рор тобі в обличчя залетить.
Бо бачиш, герої, які сьогодні накачали аналога, і ж до чого це привело. Біст, напад в нього непоганий, Кріт уже на місці, розкрутився, Малрін знищили Ноуана. Тут супер класне вбивство, і треба вежу в міді забирати.
Впаде, впаде.
Форма закінчується, та, але вона впаде. Аромат Ополо. Аполло, вибачаюся, <laughs> запостіть свій креатив, клікнувши на банері під трансляцію, і лутайте подарунки, що зарядять впевненістю на всі 100%. Кріт зараз зарядив впевненістю, але ілюзія була поряд і одразу свап від Терорблейда покотився.
А Панго?
Немає Сандра, так Сатанік має загинути і можна і снепку.
І не тільки він, і не тільки він.
Мінус один, мінус два, розсипаються тут Віжен, і вже 4000 переваги, і Клас в соло помирає від Скітера на топі. Оце вже інша гра. Таку ми беремо, таку впевненість нам потрібно.
Це повний back to school відбувається.
І ми побачимо, чого взагалі варті.
Боюсь, що нічого не зміниться, та, тому що тут ще орки, тут дуже активний build пропонує Скітер, просто blink Orchid.
Не побачимо.
Плюс, оце, до речі,
А там підходить Панго, він розкрутиться, є телепорт від Андерлорда, Hand of God натискається Black Hole, врятувати Скітера не вдається, Найнклас досі живий, приходить Амар фаєрштормом, забирають і Енігму теж треба звідси не відпускати, хоча снепка просто печивом рятує провал. От тобі і провал.
Та, тут. А чому він розвернувся? Не всім щастить у катці, але інша справа — це OLX, де кожен твій move буде вдалим. Від вигідного придбання омріяних девайсів до швидкого продажу зайвого. Переходь з лінком в чаті або по банеру під стрімом і здійснюй мрії.
Напад на Найнкласа, встигає Крітела підв'язати, і кентавра не відпустять, ще й stampede було витрачено. Слухай, так а це...
Поки що це, знаєш, це свій в чужій команді, реально.
Сатанік виходить на першу сходинку по нетворсу. У нього там вже має з'явитись Дейдалус, натискається форма, стрибок від Скітера, але мантою реагує миттєво, починає падати Т3. Падає досить бадьоро, вони йдуть далі, вони йдуть на Терорблейда, накричали на Малріна, натискається stampede, ідеальний Black Hole. А що ви зараз наробили? Треба Сатанік загинув.
Демеджу немає.
Сатанік загинув від Бладторна, просто нема демеджу дійсно.
Демеджу нема.
Це треба, походу, друкувати. Вони підставились на всі кнопки і все одно фалькони йдуть і тупо знищують. Чен все перехилив, Амар прилітає наперед, це мінус 4. З класно використаним Black Hole ом в двох корів, це мінус 5 в 0 і навіть не побили трохи здоров'я. Друкуйте.
Це друк 100% має бути. І от зараз, дивись, дивіться, всі зараз дивіться на статус бар Драгон Найта. Шива готова. У Андерлорда, ну це монстр. Бач, він навіть, от те, що ми з тобою обговорили, навіть лотос не купив, просто шиву знав.
Нован після байбеку натискається stampede, йому дуже боляче, він встигає натиснути БКБ, накричав на Скітера, але там ще й Гіда, нагадую, розкрутився Малрін, це для нього просто зелене світло, одразу поїхав, права, здається, він не купляв, непогано так катається, забирає Бістмайстра, це після байбеку, та звичайно, що не може.
А він не може.
Кентавр розсипається, це абсолютно безкорисний Сатанік під фонтаном ховається, Амар не отримує шкоду, все, це GG, і Сатанік його прописує. Браво, фалькони знищили, напевно, ще й покраще, ніж їх на першій мапі.
Та, дуже якісно, відповідь максимально достойна, знаєш, коли тебе побили, оцей удар у відповідь. І ми маємо серію, шановні, так!
Слухай, Джагернаут сильний тут так.
Джагернаут, до речі, крутий герой. Нам показали, що цікаво, нам показали це Тундра, як класно Джаггер працює в Пангольєра, тому що навіть якщо ти з талантом на прискорення, то все рівно Джаггер встигає за тобою стрибати і вбивати тебе прямо в ролі.
Потискаємо руки і стрибаємо на фінальну мапу під номером 3, і гра починається.
Перекладач, Бафік, молодець.
Та там вони ще, знаєш, це Слакс там мільйон за це. О!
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 Друкуйте. Ха-ха-ха.
Малріну ФБ. Але от з нуль талісманом і без нього це два різних герої. Пангольєру насправді вистачає мани з нулем, щоб дуже активно грати на лінії.
Засолка від кріта. Засолка від кріта відбувається. Він тут забирає Найнкласа, не дає запулити, кріт прав.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ні, його тупо нема. Його тупо нема. Він просто...
Так, він...
Який же там specific reason? Ну що, вони в снепку пікнули Фенікса.
А от зараз ідеально немає дайва, ще одна граната від кріта, і ДМ тут буде помирати. Ще і Найнкласу дісталося. Ліл Шредед вже в 2, тут на топі уже ми можемо констатувати, прям все супер круто. Залишає Малрін, випулює пачку взагалі уже далеко і піском починає її фармити. Вже підводить кріпів, щоб якомога більше Фармити, Ноуан перетягується на топ, вихід на Скітера є печиво непогане, у нього є лотус, стільки натискається, у Нована закінчується мана, Скітер, потрібна якась допомога, не вистачає, Найнклас загине, телепорт від Сандкінга, спроба буде якогось ДМа, напевно, забрати, у Нована є мана якраз виїхати. Тому та, і Soul Ring присутній, йому нічого тут не заподіяти. Непогана перетяжка від Шторма, забрали гірокоптер, але Кріт пішов, Кріт пішов, він хоче красти. Клок телепортується.
Слухай, невже знову заберуть досвід? Ні, здається, Найнклас не дасть цього разу, хоча Кріт може. Ну ні, тут ніяк.
Та, тут.
Тут ще й загине, насправді, великий шанс, що він загине, і Кріт б'ється! Кріт б'ється! Треба підмога, треба тут якось рятувати ситуацію. Шторм прилітає, Кріта доб'ють. І досвід забере No One.
Ай, сосновий батяр замахувався, але птахи не дали. Полякав, полякав, що він може бути тут, я готовий тебе добити, але...
Ну, він, я думаю, так і байтив насправді на цю штучку. Він так і хотів, щоб це трапилося, щоб була використана.
Ай-яй-яй, забирає Ноуан Хасту, встановлюється сентряк, боляче Малріну, у нього є великий лотос. Снейкінг переклав йому великий лотос, він тут не загине на інклас. Загине.
Та ні, ну це прям жах.
Великий лотос на 10-й, Снейкінг переклав у Сенкінга.
Та, ну неможливо грати. Ці сапи, вони знищують Снейкінг, Кріт.
Навряд чи вдасться.
Що вони йдуть Снейкінга вбивати? Ні.
Ну то це...
Та навіть якщо вони його вб'ють, це ну взагалі ніщо. Це абсолютно ніяк не змінює хід подій на цій мапі. Снейкінг далі бігає, забирає лотуси, далі фармить. Окей. Атака. Раз, два, три, чотири. Чотирьох героїв на Enchantress.
Вбили.
А паралельно атака йде на Джаггера і вривається саме Малерін, вже ультимативно кастується! Останні поцілуночки долітають до Сатаніка, і він помирає.
От вам і сетап від Снейкінга. Просто стоїть, активно торгує обличчям.
Були неприємності, тому у Віженів, ну, є якась надія на teamfight, на камбек потенціал. Правда, teamfight то праворуч не виглядає слабшим.
Амар покотився на Сатаніка. За Ораклом потрібно дійсно першим стрибати. Амар знаходить, стрибає Малрін з ультимейтом, Оракла знищено. І байдуже от Сатаніка далі би якось roll-up з'явився. Непогано пробиває з діфузом. Шторм летить, приходить ДМ. Зараз може бути супернова. Амару треба допомогти. Пішов cooldown непоганий. За Амара треба битися, він живий. Досі хукшотом виходить на інклас, стільки натискається. Амар досі живий. Double jump, він виходить на свешбаки. Нован стрибає за ним.
І досі живий!
І він не помирає. Тіпають Амара. Використали супернову, використали всі кнопки, але Амара не забрали.
Я хочу fight recap, там мають бути лотуси. Це не просто так. Давай fight recap а нам показуй. А я не маю нічого не показано.
Злидні. Злидні, безпробудні, як з них виходити, незрозуміло. На Ораклі піймали Нована, непогано є продовження станом, печиво, до побачення, Шторм. Красиво розконтролили.
Він уже виглядає супер небезпечно. Слухай, вони без Скітера, вони без Малріна. Чи Малрін тут? То ілюзії, Малрін тут, Малрін на місці. Стрибає No One вперед. Кріта потрібно, певно, продавати. Glimmer натискається так. Кріта заберуть. Це reveal смока.
Панго поїхав?
А навіщо Амар TP out?
Я не знаю. Я не знаю, що він зробив.
А це підфід, це на Батерфляй підфід.
Це просто пішов і вмер.
Малрін з ультімейтом, з Госкептером, він переживе. Вони просканували, є розуміння, де Джагернаут, Малрін. За ним стрибає підкоп, тут Blade Fury просто, а пану готовий розкрутитися, вони не будуть відпускати. Баш не прокає, Амар покотився.
Нічого, а я Аганім же ж вже. Зараз буде стрибок. Ні, не буде. Амар треба до команди, треба під save, забирати на себе цей ultimate. Амар виживає поки що.
Ідеальний підкоп.
Кріт геній!
Сатанік без мани, чекай, No One полетів до кінця за Амаром, Баш прокає, Амару дуже боляче, Shield Crash працює, Лотус натискають, Амар, там забирають Оракла тим часом, стоїть Супернова, Малріну дуже неприємно, приходить Скітер, їм дуже погано, Сатанік зараз може всіх повбивати, хоча ні, він боїться.
Баш! А їм дуже погано.
Сатанік присутній ще у Скітера, він міг натиснути. Амару треба якийсь захист від Омніслеша, це так не працює. Або зараз Віжени повністю камбекають в гру, або Фалькони знову повертають домінацію, їм уже не можна буде її розбазарювати. Це 32 хвилина, вже немає куди.
Якраз Джаггер Аганім в акурат під цю бійку. Бере СК, кастує ultimate Ноуана, підголомшили, але не дав ultimate до цього і є під save від Оракла. Стрибок гарний. Намагається бити гірокоптера. Гіро, БКБ натискає, Джаггер розультився. Багато демеджу, помирає Енчантрес, але це принаймні не гірокоптер.
Він використав все, він використав все.
Гарно!
Треба дати damage якийсь, No One стрибає в Скітера, Скітеру дуже боляче, Сатанік щось, Скітер помирає, ні! Двох саппортів немає, Малрін трусить, боляче, боляче, мінус Джагернаут і мінус Фенікс, і Ноуана треба добивати, але він телепортується.
Копати? Немає чим. Немає як зупинити це телепортування.
Поки що все супер круто роблять Фалькони, діють як найкращим чином.
Цікаво, що СК рукавичку зберіг собі, як нейтральний артефакт tier 4, змінивши тільки зачарування. Ну це неадекватно вривається СК, намагається вбити, демеджу багато по клоку, стрибає Нован під БКБ, але БКБ потроху закінчується, а ніхто не помирає з фальконів, ніхто поки не відправляється до таверни.
Стрибок від Малріна.
У Скітера взагалі егіда, damage по ньому не є релевантним.
Зараз підходять кріпи, буде падати бараки. Треба просто відійти Фальконом, все, 20 секунд на егіді, знову мінус клок і просто вийти звідси потрібно. Оця шмотка закриває повністю. Три показують, та нам акцентують на цьому увагу.
Рівно 3.
Що
Та я впевнений, Панго би взяв теж, якби у нього було, просто не випало скоріше.
ну, Малріну не треба, Дезун набагато кращий на СК, Джаггер не збирається спілкуватись з Санкінгом, йому треба вбити інших. Підфорсив 9 клас, ну, імпакт, заховався Скітер.
<laughs>
Сатанік зі скаді, до речі, No One стрибає, поїздив, поїздив і вилетів. Він догрейдив паразму, та він заігнорував Аганім поки що.
Стрибок від Малріна непоганий, Сатаніку дуже боляче, йдуть backline. Дукаліс використовує ultimate на себе, поїхав Omnislash. Сатанік після Omnislash у виходить, у нього вже немає здоров'я.
А там Баш!
Підкопали Сатаніку боляче, Оракл розсипався.
Він досі живий!
В нього є buyback. Слухай, треба відійти Фальконам. Енчантрес загинула, buyback від Оракла, треба відійти.
Та, він встиг результуватися, він встиг завдати дуже багато шкоди, вони були застакані, вони ділили цей damage, але його було дуже багато. І Бульбаш після цього, але добити не зуміли. Не треба мати хибну думку про цю перевагу. Вона може розтанути буквально за один епізод.
Це факт. Тут зараз може трапити що хоче. Егіда все ще є. Лотус накидають. Стрибок Скітеру дуже боляче. Він розсипається, перекладає БКБ. Скітера потрібно рятувати. Малрін стрибає, стрибає в backline. Непогано. Фенікс знищити до супернови. Він встигає поставити.
Встиг!
Бити супернову, вона розсипається. Пішов Джагернаут. Непоганий Swift Slash. Рятує його Оракл поки що Скітеру відійти. Omnislash працює. Ще одна супернова. Після байбеку встановлюється Клок. Загинув без баю.
Є стрибок!
Відійти! Стрибок від Ноуана! От він Аганім на штормі! Падає Скітер, падає Малрін.
І Снейкінг помре!
Снейкінгу теж боляче, він помирає. Амар. Спроба вийти в телепорті, йому це вдасться. Він єдиний, хто виживе.
І, можливо, було б круто його вбити саме до супернови. Або розбити супернову зусиллями бабці і гірокоптера.
У нього Aeon Disk. Просто так його не вбити. Тут знайшли Скітера, Скітера треба рятувати.
Як так то?
Він помирає! Ноуан в Абісалі тримають, покотився Панго, дуже боляче Ноуану, його теж забирають. Полетів Джагернаут, Swift Slash використовується, Найнклас теж розсипається.
Рефрешер?
Satanic Refresher, але Баш працює, Оракл натискає ultimate, стоїть Супернова. Скітер не байбекається, не байбекається і Ноуан.
Чекає. Цікаво, я, чесно кажучи, а як це можливо? В нього ж досі нейтралка має бути. Мені все ще здається, що це краще, якщо чесно, ніж стігіанські дезолятори, але окей. Вони підходять. Підходять у смоках СК, там врив якийсь від Амара. Напівврив такий, знаєш, полякати. А ось Шторм з БКБ стрибає серйозно. Шторм чіпляє СК, контратакує Джагернаута, треба damage, а там Оракл на підсейві. Джагернаут виживає, крутиться, все в порядку, ніхто нікого вбити не може. У всіх купа демеджу, у всіх супердезолі. А ніхто не вмирає. Ніхто, бляха, не збирається.
А от збирається Найнклас, здається, розкручується Амар, Кріт починає навалювати непогано, Снейкінг уже помирає, шолом невмирущого працює, Найнклас теж загинув, але досі живий. Фенікс, Фенікс, Фенікс встигає поставити супернову.
А супернову?
Hex, Hex по Скітеру, Скітер починає бити супернову.
Треба бити! Треба бити супернову! Добивають!
Розбивають. Buyback від Фенікса пішов, Клок без баю. Лотус, Лотус накинули, Скітер виживає і треба забирати Сатаніка прямо тут і зараз він помирає.
Що відбувається?
Фенікс після байбеку, активується ще один Аїон і відходять. У Енчантрес є buyback, Фалькони виходять переможцями.
Так. Так.
Лотус від Кріта засейвив тут Скітера.
Скільки пройшло? Це 20, 20 щось там minutes?
Викликайте Гоблака, він математик.
31 minutes? Щось туди, плюс-мінус. А що вони натискають smoke? Вони хочуть нападати чи що? Який план тут? Smoke натиснутий на трьох героїв. Що за ідея?
Слухай, мені це більше схоже на смоктацію, а не на smoke!
Ні!
ДМа підчепили після баю!
Підловили! І після бою вбили!
І супернови не буде, і Нована підчепили!
І шторма!
Нована треба забрати, він розсипається, в нього є buy.
Його забрали!
Сатанік після баю, у нього немає омніслеша, нічого немає, катається Амар, йому треба просто вилетіти. Амар виходить звідси, Нован після байбеку йде вперед, продають Крітелу, засейвіть Бога, Крітела сам вийде.
Він вийшов!
Глімер, Крітела виходить, Малрін, а Малрін не вийде.
А
Айон Диск спрацьовує, підкопатися, викопайся.
Nice, живий, живий.
Викопується з пісків, будуть стрибати далі, а у Нована немає мани, вони не можуть. Розкайтили фалькони.
Що це було взагалі? Що зробив Фенікс?
А от Снейкінг, дивись, один в полі воїн, пішов позаду, здіспелили, заїхав на хайграунд.
А в нього баю теж немає?
Найтлас, та він після байбеку, за Ораклом пішли, Оракл теж помирає, Нован залишається без мани, розтрушує Малрін, він розсипається, розсипається Скітер, але Шторм загинув після байбеку.
І байбеки, і байбеки, і треба вбивати Сатаніка, треба добивати його, він після байбеку, він розультився, він намагається вбивати сам. Один в полі воїн чи ні, не зрозуміло, ні, не воїн. І це має бути GG, 5 проти 1, без шансів для Сатаніка.
GG.
Вривається Амар, закриває його на фонтані і мають зараз прямо добивати трон Team Falcons.
А що це був за Смоктуновський? Це був не смок, це Смоктуновський.
Це він стрибає, стрибає, Сатанік намагається вбити Гіро, є підсейв і не дають забрати свого керрі. Колектив Falcons, Баш є! Є, він ще один! І забирають, здаються PVISION.
GG.
Falcons у гранд-фіналі The International 2025.